Привіт, я Ірена SHARA і вже більше 16 років я живу в Польщі. І я експертка номер один в соціальному захисті наших в Польщі. Якщо ти переїхав, переїхала або плануєш переїзд в Польщу і не знаєш, з чого почати свою адаптацію тут, на які виплати розраховувати, куди нести і подавати свої документи, щоб легально тут знаходитися, тоді я вітаю тебе, ти в правильному місці. Не забудь, підписуйся прямо зараз. Я допомогла вже більше тисячі українцям розібратися зі своїми документами, отримати виплати для себе, для дітей і просто легко і без стресу адаптуватися тут, в Польщі. На цьому каналі ти знайдеш реальні приклади і поради, виплати, на які ти можеш розраховувати, всі актуальні новини з цим пов'язані. І, звичайно, знайдеш інформацію про допомогу майбутнім та вже батькам в Польщі. Знати свої права – це не модно, друзі, це реально мудро. І, будучи на цьому каналі, ви самостійно в цьому переконаєтесь. В описі під цим відео я залишила посилання на мій Telegram-канал, де прямо зараз ти можеш забрати гайд про 5 свідомих кроків життя в Польщі. Підписуйся, в коментарі обов'язково напиши, як ти давно вже знаходишся в Польщі і яку тему хотілося би почути, щоб я розкрила в наступному відео. Я обов'язково зайду і перегляну всі коментарі. І, звичайно, давайте разом зробимо так, щоб ваша адаптація в Польщі була легкою.